Хочу зайти просто з, на жаль, актуальних подій на сьогодні і світоглядного питання. Значить, ось знову масована атака комбінована на енергетичну інфраструктуру. Це ще і про світогляд, чи тільки про тероризм і варварське нутро?
Я абсолютно пов'язую святкування Різдва з російськими ракетними атаками.
Mm.
По-перше, минулий тиждень нам яскраво показав, що не існує ніяких переговорів щодо перемир'я. Ну, український народ ніби до цього готують. Про це щось говорить президент. І він намагається робити заяви, які свідчать до того, що він намагається підготувати українців до чогось.
Mm.
Ну, давайте згадаємо, що президент говорив про те, що ми не здатні звільнити наявними силами Крим, ми не здатні повернути окуповані території. Це була друга заява. Минулого тижня ми спостерігали фарс і клоунаду під назвою «Пряма лінія» з президентом Путіним, де Путін фактично підтверджував, що не існує ніяких мирних домовленостей. І навпаки, цей маніяк пропонує влаштувати так звану ракетну дуель.
Технолог... Технологічну дуель, він сказав, да?
Так, але в той, але, знаєте, дуель, дуель, що таке класична дуель? Це не коли один стріляє, а другий пригинається. А дуель – це коли стріляють обидва, один в напрямку іншого. Тому, коли Путін говорить про дуель, то тут потрібно відповісти таким чином, що Путін хоче запустити нібито міжконтинентальну балістичну ракету типу «Рубіж» або «Піонер», яку чомусь він називає «Орешником», я досі цього не можу зрозуміти. А, ну, значить, наші партнери, наприклад, американці, мали би Україні дати свою міжконтинентальну балістичну ракету, щоб дійсно це була дуель, щоб запустили, скажімо, москалі і українці запустили. І тоді ми побачимо і, і насправді справжню дуель. Але все це дійсно вигадки старого психопата. І минулого тижня президент Зеленський відверто назвав у своїх соцмережах, якби назвав певним іменем, так, певною назвою Путіна.
Вся держава знає.
Ми, да, ми, ми всі це знаємо. Ну, всі знають, що, е, скажімо, як називається Путін у виконанні е, фанатів Металурга, так?
Харківських уболівальників.
Ну, але президент Зеленський вигадав ще одну назву, ми її не будемо називати в ефірі. Е, і це свідчить про те, що досі говорять гармати, не говорять дипломати. Ні, е, ну, скажімо, ні відверто, ні е, кулуарно, е, жодних переговорів не ведеться, і тому будь-які заяви наших партнерів про які-небудь перемовини, переговори, примирення чи пропозиції надати Україні миротворців, е, це все ніщо інше, як просто пустопорожні розмови, які орієнтовані на внутрішніх споживачів, е, виборців у європейських країнах.
Угу.
Нічого більше.
Це, це дуже дійсно цікаво от розібратися і в цьому е, контексті, але його трошечки на потім. Чому? От дивись, е, значить, з приводу е, заяв у нас, зрозуміло, але згадай, Андрію, ті ж такі заяви на тій самій прямій лінії, да, де він каже, е, Путін, що а ми ж готові до компромісів, та, е, значить, потім він зустрічається із Матвієнко, яка є спікером Ради Федерації і уродженкою українського міста Шепетівка, про всяк випадок.
Так. Так.
Та, от її теж називають е, певним, значить, словом, але не так важливо, важливо інше, що вона теж каже про те, що, значить, ми готуємося до перемовин, але от на умовах Р Ф і так далі, тому подібне. Ключове. Далі Лавров, не далі, як вчора, Пєсков і так далі, тому подібне. Оце як сприймати?
В той самий час Путін на прямій лінії розгортає мотиваційне знамено сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, mm. які є відвертими військовими злочинцями. Це сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти причетна до злочинів проти цивільного населення, фактично різанини цивільного населення у Бучі.
Mm. Mm. Mm.
Саме ці терористи зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти причетні до розстрілів, катувань і навіть відрізання голів військовослужбовцям Збройних сил України. Вони, вони розказують, що їхній принцип не брати у полон українців.
Mm.
І тому, коли Путін, на мою думку, розгортає це знамено, він намагається мотивувати, показати, що ось ці терористи зі сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти роблять нібито все правильно. Зараз вони, до речі, сказати, по тому, як цю бригаду перекидають з різних напрямків, ми можемо, в принципі, зробити висновок, яка, який напрямок є для Путіна найбільш пріоритетним.
Mm. Mm.
Якщо раніше вони були на Донеччині, то тепер ця сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти Тихоокеанського флота перекинута на Курщину. І це, це може свідчити про те, що насправді для Путіна найпріоритетнішим зараз є Курський напрямок. І ось коли він заграє із цими своїми терористами, і, ну, він би міг це ігнорувати, так? З іншого боку, він би міг е- зупинити ці їхні терористичні акти. Ну, е, тут потрібно сказати по правді, що е, багато з тих терористів, які були причетні, наприклад, до різанини в Бучі, вони е, ефективно утилізовані Збройними силами України. Вже, я думаю, що, ну, я можу помилятися, мабуть, третій набір цієї бригади морської піхоти вже змінився, і коло Зеленого поля цю бригаду феноменально розкатали Збройні сили України.
Mm.
Але сам, сам факт, сам факт цієї бригади як символу тероризму, Путін з ними заграє, Путін каже, що це добре, і е, це свідчення того, що він не готовий до компромісів. А він навпаки говорить своїм головорізам, Вбивайте, ріжте, грабуйте далі. Ось така позиція Путіна.
Європа тоді чому дійсно піднімає пульс теми присутності свого, ну, маю на увазі уніфікованого та військового контингенту в той чи інший спосіб, але ж зауважимо і для глядачів, ти це прекрасно знаєш, що там є ремарка. Тільки опісля настання справедливого миру там сказано.
Е, Слава, е, я намагався, ну, приблизно прикинути, оцінити е, чисельність цього контингенту миротворчого, який мав би зайти теоретично в Україну.
Так. Угу.
По-перше, це мають бути е, треті країни, не задіяні у війні. Я думаю, е, і мандат е, цим миротворцям має надати як і Україна, так і Російська Федерація, хоч вона є країною-агресором, за яких обставин. Тобто, це, тобто ми вже припускаємо, що Російська Федерація не буде переможеною, Російська Федерація е, залишиться, е, припустимо. Але чи Російська Федерація буде погоджуватися надавати мандат країнам Європи, які постачали і постачають Україні озброєння? Це одне питання. Інше, <clears throat> коли заявляє Німеччина, Великобританія, Франція про готовність надати миротворців, я хочу нагадати, що це будуть найдорожчі в світі миротворці. Я не впевнений, що хтось буде готовий платити такі гроші за цих миротворців. Наступне, Україна має з Російською Федерацією зараз активного лінії бойового зіткнення у тисячу кілометрів. В принципі, з практики миротворчих операцій розведення ворогуючих сторін відбувається щонайменше на глибину в шістдесят кілометрів, тобто в тридцять кілометрів в одну сторону, тридцять кілометрів в іншу сторону, для того, щоб не було застосування артилерії. Ось уявіть собі приблизно лінію глибиною в шістдесят кілометрів і довжиною в тисячу кілометрів. Щоб її заповнити, потрібно близько, ну, я так думаю, дев'яносто сто тисяч миротворців. Це нереально. Не існує в світовій практиці жодної е, прикладу застосування стотисячного контингенту миротворців.
Це дуже багато. Угу.
Це не е, миротворці між Ліваном і Ізраїлем, десь в районі е, Голанських висот. Це не миротворці в Кот-д'Івуар, це не миротворці у Боснії і Герцеговині. Там були конфлікти зовсім іншого масштабу.
Ну, кілька тисяч.
Це найбільший конфлікт з часів Другої світової війни. Ну ніколи в житті, навіть якщо Німеччина, Франція і Британія разом постараються, вони не зможуть зібрати стотисячний контингент, яким потрібно командувати, який потрібно годувати, яким потрібно щомісячне е, платити грошове утримання. Це величезні кошти, це страшні гроші. І тому насправді і для Сполучених Штатів, і для наших європейських колег вигідніше допомагати Україні насичувати її зброєю до того, до тої степені, коли ми зможемо говорити з Російською Федерацією з позиції сили. А будь-які заяви про миротворців, як на мене, це просто гра наших стратегічних партнерів, наших європейських колег На е, свого внутрішнього споживача, на свого внутрішнього виборця, mm. тому що насуваються вибори, наприклад, вибори в Німеччині. Е, Олаф Шольц щось мусить говорити своїм виборцям. Е, коли він починає говорити про миротворців, десь серед іншого е, лунає відлуння: ми докладаємо всіх зусиль, щоб в Україні настав мир. Хоча нічого реального, ну, бачите, ми тільки що з вами розклали, чи реалістично взагалі застосовувати якісь сценарії миротворців в Україні.
Mm.
Це виключно гра на внутрішнього європейського споживача.
Тоді, коли чинна американська адміністрація от кілька тижнів поспіль педалює тему зниження мобілізаційного віку, як ти це сприймаєш?
Я був на зустрічі е, у двох форматах з головнокомандувачем Збройних сил України Олександром Сирським. Mm. Один формат був такий досить вузький з експертами і лідерами суспільної думки. Інший формат був із міжнародними журналістами. І на одній, і на другій зустрічі в нього запитували про зниження мобілізаційного віку, і сам головнокомандувач сказав, що питання не стоїть про зниження мобілізаційного віку.
Угу. Це важливо.
І він, і, здається, вже були заяви від президента про те, що, по-перше, ми маємо воювати не людьми, а технологіями, це перше. І друге, другий пріоритет для головнокомандувача – це все-таки підготовка військовослужбовців, якість підготовки. Якщо наші військовослужбовці будуть якісно і добре вишколені, нам не доведеться ставити питання про зниження мобілізаційного віку. Насправді, ось ця будь-які дискусії про зниження мобілізаційного віку – це надзвичайно шкідлива інформаційно-психологічна спецоперація проти України. В якому сенсі? Уявіть собі, що багато моїх друзів, у яких дітям по шістнадцять років, які вчаться в одинадцятому класі, вже починають думати про те, як відправити дітей на навчання за кордон. І просто ми будемо втрачати українську молодь. Це буде знелюднення України. Ми будемо втрачати пасіонарну молодь, ми будемо втрачати е, ту молодь, яка може бути майбутнім України. І це абсолютно, ну, необдумана ситуація, тому, тому я так спостерігаю, що влада, у всякому разі, намагається спростовувати цю інформацію е, про мобілізацію. Я думаю, що навіть питання зниження мобілізаційного віку зараз не стоїть.
Що Келлог собі е, думає, як от, якщо поміркувати із тих відкритих джерел, і, може, інсайтів, які ти знаєш, зібрати все це е, докупи, Келлог приїде у січні місяці.
Так.
Е, яким може бути на виході реалізація ініціативи?
Слава, я думаю, що насправді цей візит буде з одного боку, знаєте, як це кажуть дипломатичною мовою, візит вічливості, а з другої сторони це лише збір інформації стартових позицій, на яких стартових позиціях ми перебуваємо, щоб загалом розпочати е, будь-який процес.
Угу.
Чи процес примирення, Чи процес, а ми його теж не відкидаємо, тому що республіканці про це говорять, про план Б для України.
Угу.
Якщо не вдасться посадити за стіл переговорів Російську Федерацію і Україну, то потрібно насичувати Україну зброєю настільки, щоб Україна могла говорити з Російською Федерацією з позиції сили.
Отут от е, про позиції сили три крапки.